Депутати обласної ради зібрались на двадцять дев'яту сесію. Розпочалася вона з хвилини мовчання. Так вшанували усіх, хто загинув, відстоюючи Україну. Далі заслухали виступи депутатів і приступили до розгляду порядку денного, у якому запропоновано майже півсотні питань.
Виконання рішень обласної ради на запити депутатів, зміни до цьогорічного бюджету – питання, які розглянули на двадцять дев'ятій сесії обласної ради. Крім того, депутати заслухали звіт про роботу прокуратури за останній період. За словами Ігоря Настасяка, зміни у відомстві розпочалися з кадрових питань. Лише у трьох районах прокурори не змінились. Також прокуратура стала відкритішою для людей. Відтепер щодня проводять прийом громадян.
В першу чергу, з чого ми почали, це з кадрове питання. З усіх прокурорів районів, які працювали станом на лютий цього року, прокурор Надвірнянського району перебуває на лікарняному після проведення комплексної перевірки. Прокурор Тисменицького району написав рапорт на звільнення, але ще не звільнений, оскільки це має бути наказ Генерального прокурора України. Залишились на посадах прокурори Городенківського, Тлумацького і Богородчанського районів. Всі інші прокурори поміняні.
А ще Івано-Франківщина оголошує бойкот Росії. Таке рішення за ініціативою депутата від «Свободи» Василя Поповича прийняла Івано-Франківська обласна рада. Відтак прикарпатцям рекомендують не купувати російських товарів та відмовитись від послуг російських компаній. Зокрема, аби полегшити вибір місцевих покупців, російські товари у магазинах збираються розмістити окремо, на полицях з відповідним та добре помітним маркуванням.
Сьогодні на кожному кроці нас оточують чи то Сбербанк Росії, чи то заправка «Лукойл», чи то російські товари в магазинах. І щоб донести до людей, що якщо ти фінансуєш і обслуговуєшся чи купляєш російські товари, то ти автоматично фінансуєш тероризм, це який підтриманий Путіном, і це відверта війна проти України.
Так само обласна рада рекомендуватиме прикарпатцям відмовитись від виступів музикантів, акторів, які підтримали агресію Кремля проти України. Також передбачено ще цілий ряд інших пунктів. Зокрема, у місцевих ЗМІ запровадять спеціальну рубрику, а в освітніх закладах області проведуть серію інформаційно-виховних годин.
Там проектом рішення передбачено також інші заходи, це і започаткування рубрик у обласних і районних газетах «Геть російських окупантів», це і е, патріотичне виховання, підтримування молодіжного вишкільних таких таборів, це і е, інші такі заходи, які би забезпечували все-таки інформаційну нашу незалежність від Росії, інформаційну війну, бо ми програли фактично інформаційну війну, і наслідком цього сьогодні є тероризм в Донецьку.
Загалом рішення, ініційоване свободівцем, підтримали більшість депутатського корпусу обласної ради. За проголосували шістдесят сім обранців. Контролюватиме за дотриманням цього рішення обласна державна адміністрація.